Добрий день, діти! Урок образотворчого мистецтва. І тема нашого сьогоднішнього уроку – хустина. Отож ми сьогодні, діти, з вами дізнаємось, що таке хустина, для чого її жінки одягають, які існують традиції, пов'язані з нею. 7 грудня, діти, в Україні відзначається таке свято, як День української хустки. І вона є не тільки елементом вбрання, але й таким важливим національним оберегом. Це свято у нас в Україні почали відмічати з 2019 року, щоб об'єднати саме жінок з усієї нашої країни, да, та вшанувати важливі традиції нашого українського народу. Хустка з давніх часів була дуже важливим символом української культурної спадщини, діти. Їх передавали у спадок за жіночою лінією і оберігали, адже це була справжня українська така реліквія. Які ж існують цікаві факти про українську хустку? Хустка завжди вважалась оберегом. І якщо хлопець збирався у далеку дорогу, то дівчина йому раніше надавала свою хусточку, в знак того, що буде чекати його. А з нею також пов'язано чимало народних обрядів та ритуалів. Ну, наприклад, якщо у сім'ї хворіло немовля, його сповивали у мамину хустку. І якщо думали, що дитина зурочила, її обличчя витирали сподом спідниці або виворітньою стороною ношеної хустки. І за традицією це мало оберігати малюка від хвороб, злих думок і очей злих. Також хустка була основним головним убором, який жінки носили протягом цілого року. Влітку вони носили більш такі льняні хусточки, ситцеві чи шовкові, а взимку вовняні, більш теплі. І після того, як дівчина виходила заміж, їй було заборонено з'являтися на людях з непокритою головою, а тим більше ще й з розпущеним волоссям. В народі це називали засвітити волосся. І за народним уявленням така жінка викликала хвороби, неврожай та пошесті. В Україні жінкам досі не можна, наприклад, ходити до церкви з непокритою головою, діти. Ще один такий цікавий факт, що хусточка відіграла значну роль під час весілля. Якщо хлопець мав серйозні наміри щодо дівчини, одружитися з нею, він дарував їй дорогий подарунок – чоботи, намисто або хустку. І потім нею покриватимуть молоду саме на весілля.
Покриття голови молодої, тобто нареченої. Настільки ж був важливий ритуал, як і розплетіння коси. І весільний коровай дружби також обов'язково несли на хустці, а його шматочки, да, роздавали гостям за допомогою маленьких таких хустиночок, не голими руками. Отож, діти, такі цікаві факти, да, ми сьогодні з вами дізналися про хустку, а зараз спробуємо намалювати її. Переходимо до практичної роботи.
Намалюємо з вами українську хустку. Повторюйте за мною, або, можливо, у вас є власні ідеї по зображенню, то дуже чекаю на ваші роботи. Ми розташовуємо лінію нерівну, ми її згинаємо трішечки, да, адже хусточка у нас умовно накинута, да, на дівчину чи жінку. І ось такий у нас трикутничок. Діти, допоміжні лінії всі можна потім витерти і залишити чистенький малюнок. Я зараз цього робити не буду. Ми будемо з вами продовжувати, я буду розповідати, а потім ви собі естетично красиво зробите. Отже, у нас в цьому районі хусточка трішки зломлюється. Хусточка у нас має невеличке таке оздоблення, такі ниточки, які трішки звисають з нашої хусточки, так? Трішки довший кінець зробимо. Так. І з цього краю додамо. Звісно, з цього краю теж трішки хустка звисає. І намалюємо, якийсь нескладний орнамент, можливо, і не орнамент, можливо, квіточки, соняшники або інші.
Ось таку квіточку. Трішки тут буде у нас виглядати, давайте ось тут десь, да, наша квіточка. Діти, якщо у нас напрямок, подивіться, будь ласка, квіточка у нас не горизонтально розташована, а трішки має нахил, відповідно до нашої хусточки теж. Відповідно, і ця квіточка також трішки нахилена. Зверніть на це увагу. Я малюю, діти, схематично. Гадаю, що у вас вийде трішки краще, адже ви малюєте за столом. Так, і можна десь тут трішки теж квіточку нашу заховалася трішки. Трішки наведу вам, щоб було більш видніше. Ось така хусточка у нас вийшла. Чекаю від вас ваші роботи. В кольорі, будь ласка, розфарбуйте свою хустку, зробіть її гарно, естетично, красиво. Дякую за увагу. До нових зустрічей, діти. До побачення!